Не поміняти ставки і це. Ми вже сюди запрошуємо на це. Бо тут буде трошки перебивати.
До мікрофона співачку і композиторку, поетесу, учасницю.
Також я слідкувала у ваших мережах. Дякую щиро. Я не знаю, Маринко, де ти дістала ту сумку. У нас так проект, прекрасний проект. Слава Україні! Дякую кожному. І я бажаю Валентинові, щоб він зробив все так, як він мріяв. І його Аліночці, так, дружину звати.
Як в голові, а потім на полотні народжується те, що ти зараз.
Я вітаю всіх присутніх від імені Національного реєстру рекордів. Таких прецедентів у нас ще не було. І, відповідно, експертна рада прийняла рішення надати таку найпрестижнішу номінацію, яка починається зі слів «перший». Перший автор, який створює картини за допомогою крісла колісного. Нам книга. Це книга останніх мирних рекордів, але я сподіваюся, що незабаром ми матимемо нову книгу мирних рекордів. Під час війни ми не видавалися ще, тому поки що ця книга. Але я сподіваюся, що е, за перемоги ми видамо ще одну книгу, де буде вже і ваш рекорд. Вашій дружині, вашій підтримці.
За світовий рекорд найбільша кількість повторень вправи підйом-переворот у виконанні дитини забирає сертифікат і підтвердження світового рекорду Абрамова Регіна Вадимівна. Де наша Регіна? Прикиньте! Сонечко, а скільки разів було підйомів переворотів? Скільки ти зробила?
Двісті двадцять три.
двісті двадцять три підйом переворотів.
Е, отож, Валентине, говоримо про сьогоднішній рекорд. От перші твої враження, твої емоції.
Е, дуже я радий, як все завершилось, що у нас все вийшло.
Е, картина, як на мене, вийшла дуже чудова. Е, ми до кінця не знали, яка вона буде взагалі, ну, який там буде візерунок. Все, що ми перед тим обговорювали, це тільки мої рухи по полотну, більше нічого. Тобто це такий був на перформанс, напівімпровізація. Але все вийшло дуже добре, я дуже радий, і з рекордом все чудово.
Як кольори обирали?
А кольори в мене, як я говорив раніше, чотири картини з цієї серії. Вони всі жовто-чорні. Це всього їх буде так чотири. Це одна серія. У них за собою йде одна мета, тобто е, людям донести посил, що добро і ну, світлі е, такі миті і темні між собою завжди дуже близько, щоб всі були в очікуванні як добра, так і чогось не дуже хорошого, і щоб не опускали руки і по життю йшли, знаючи, що завжди буде поряд з темною світла полоса.
Як ви почали малювати? Як з'явилася така ідея?
Ідея з'явилася, коли моя дружина малювала UNBROKEN, тобто в них там були таке арт-мистецтво е, психологічне, і там з'явилася така ідея. Всі малювали руками, а я вирішив колесами.
От вже встановили рекорд. Картина намальована, домальована, так?
Так.
Е, Продовжуємо чи шукаємо щось інше?
Як мінімум, буде ще четверта картина, буде заключна з цієї серії, тобто поки не намалюємо її, нічого говорити не будемо, але ще одна буде сто відсотків.
А яка мета, де ці картини, може, плануєте продати або десь повісити?
Е, дивіться, перша сама, перша початкова буде подарована центру UNBROKEN, вона буде там перебувати. Е, з рештою картин ми б хотіли б на якийсь аукціон, бажано міжнародний, виставити, щоб їх продати і частину коштів відправити на реабілітацію військових за допомогою зе ес у.
Дякую.
А
Зірка Савка – художниця.
Супер. Говоримо про сьогоднішнє встановлення рекорду, говоримо про цю картину. Як попередньо сказав Валентин, це було наполовину імпровізація. Деталі від вас.
Так, в наших роботах великий фактор – це є імпровізація, тому що ми маємо напрямок, як і ви бачите, в житті ми також маємо якісь свої цілі, але ніколи не знаємо, як поведе нас життя і доля. І в даній роботі також є багато факторів середовища, яке впливає на роботу і на наше полотно було невід'ємним впливом. Ось, але, як ви бачите, незважаючи на такі труднощі, ми впоралися з цією роботою досить добре, і я можу сказати, що чим раз, тим більше картин буде створено Валентином і кріслом колісним, за допомогою крісла колісного, і ви побачите ще більш грандіозніші результати. Я супер задоволена те, що у нас вийшло.
Як ви знайшлися з Валентином в цьому? Як ви почали співпрацювати? Тільки дивитесь, будь ласка, на нас.
Гаразд.
А насправді я люблю підтримувати класні ідеї, сама створюю. І як я вже раніше згадувала, мені зателефонувала пані Катерина, що є одна ідея, і чи я можу в ній допомогти. Насправді я тільки знала загально, що потрібно робити. Ось, і ми познайомилися вже на місці, коли потрібно було створювати першу роботу. Тому знайомство саме таке.
Чи будете продовжувати таку арт-терапію з нашими військовими?
Звісно, я не від... є невід'ємною частиною не тільки арт-терапії, а різних акцій в підтримку військовополонених. Та й час від часу забігаю в UNBROKEN створювати маски з пап'є-маше, і я з цим працюю. От тому для мене ця взаємодія і повага до людей, які мають ідеї, які мають не невпинний дух щось створювати, я тільки за підтримувати, це моя можливість бути дотичною.